Кілограм сиру виходить двісті п'ятдесят гривень. Беремо літру молока за тридцять п'ять гривень, творог, сир домашній за сто п'ятдесят гривень кілограм, доводимо до кипіння молоко, вкидаємо туди сир, отак от все помішуємо, потім все зливаємо, проціжуємо. Пів пачки масла сто грам, в цю ж каструльку кидаємо, розтоплюємо, цю масу тоді назад повертаємо, три яйця по шість гривень, вісімнадцять гривень додаємо туди, все перемішуємо, чайну ложечку солі, знову перемішуємо і на медленному вогні потрошечку його варимо. В кінці додаємо соди, отак от, і все потім виливаємо у форму. Форму акуратненько так от накриваємо харчовою плівкою в контакт, отак от, і залишаємо е, в холодильнику, щоб він застиг. Отака красота, він смачний нереально просто. Я от люблю такий сир, я його вже вам показував, і ще виходить сироватка дуже смачнюча. Ваше здоров'я, гарного дня!